Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про таке. З Борисполя до Європи вилетів цивільний Боїнг. Це був технічний перегін борту на вимогу експлуатанта української авіакомпанії Skyline Express. Зазначається, що рейс дотримувався найвищих стандартів авіаційної безпеки відповідно до директив, що діють на час воєнного стану, без пасажирів чи вантажу на борту. Представники аеропорту зазначили, що з моменту закриття повітряного простору України 24 лютого 2022 року судна Skyline Express перебували на стоянці в аеропорту Бориспіль. Там вони проходили постійно техпідтримку. Це вже четвертий успішний перегін повітряного судна з аеропорту Бориспіль від початку Великої війни. Ця стратегічна ініціатива відкриває шлях до відновлення регулярних операцій, як тільки відповідна оцінка ризиків цьому дозволить, додали у прес-службі аеропорту. Нагадаю, під час поїздки до США голова Офісу президента Андрій Єрмак заявляв, що один з аеропортів України може бути перезапущений для польотів. Це відбудеться у разі посилення протиповітряної оборони країни. Тож, чи можна технічні перегони бортів вважати тестом авіасполучення для відкриття певного аеропорту? Спитаємо в Кирила Новікова, авіаексперта, учасника Львівського оборонного кластера. Кирило, вітаю вас.
Вітаю, Василю.
Дякую, що долучилися. Тож найперше, що таке технічний перегін? Це авіакомпанія просто вивела з території країни літак, який належить іншій іноземній компанії. Така тут історія відбулася.
На момент, коли почалося повномасштабне вторгнення, літаки, які перебували в українських аеропортах або які наближалися в повітряному просторі до цих аеропортів і були посаджені, по суті, примусово, адже почалася війна, звісно, вони не мали можливості вилетіти з території цих аеропортів весь цей час. І рейс, про який ви зараз кажете, про який ми говоримо, я би його назвав більше рейсом евакуаційним. Тобто, власне, для того, щоб літак і авіакомпанія могла здійснювати свою операційну діяльність, цей літак потрібно було забрати. І от зараз наші військові, очевидно, гарантували безпеку, певне вікно, коли це можна було зробити.
Угу. Кирило, в інформаційному полі дискутується, що компанія Skyline була російською і має нібито досі філіали у Російській Федерації. Чи відомо вам щось про це і наскільки це насправді важливо зараз для держави України і для авіасполучення, яке, ну, скажімо, прямо просто відсутнє наразі? Але може поновитися, маємо надію таку.
Дана авіакомпанія досить давно працює на українському ринку, тільки відома широкому загалу вона під іншими назвами. Зокрема, раніше вона називалася довгий час Azur Air Україна, а ще раніше вона була, ну, назвемо це так, українською донькою російського бренда UTair, але в Україні вона здійснювала діяльність як незалежна компанія, наскільки мені відомо, саме так і було. Тобто використовувалася тільки мережева назва, назвемо її так. Керівництво авіакомпанії – це, ну, українські громадяни, тобто це, будемо говорити, ніяк, я думаю, не пов'язано діяльність цієї компанії з країною-агресором. Очевидно. А компанія здійснювала і здійснює чартерні рейси і до повномасштабної займалася так само регулярними рейсами.
Угу. Є інформація також, що саме судно належить Туреччині. Чи знову ж таки питання, чи це так, і якщо є у вас якась інформація з цього приводу, чи це знову ж таки важливо для нас?
Немає в мене інформації, кому належить судно конкретно цей Boeing, але скажу вам, очевидно, як влаштований ринок авіаперевезень в Україні, зокрема і в світі, практика така, що власниками бортів дуже рідко є самі авіакомпанії. Власниками бортів переважно є лізингодавці, компанії, фінансові установи, які фінансують оцей процес отримання кредиту для того, щоб виробник літака отримав свої гроші за виготовлений товар, а фінансова установа надає можливість його експлуатувати. І от авіакомпанія стає власником на умовах лізингу. Так працює авіаційний бізнес. І я думаю, що авіакомпанія Skyline, вона так само не виключення з цих правил.
Угу. Щодо гарантій безпеки, тут дуже важливий момент. Хто саме давав гарантії? Ви вказали, що це українські військові, але розуміємо, що, напевно, не тільки українські військові могли брати участь в цьому гарантуванні. Можливо, була якась попередня домовленість із Росією. Я маю на увазі, звісно, не українського військового керівництва, а компанії, яка намагалася вивести своє повітряне судно з нашої території.
І чи може бути якась імовірність того, що подібні домовленості, ну, як знаєте, по аналогії з зерновим коридором, так, коли це не прямі переговори між двома ворогуючими державами, стануть приводом для того, що таки один з аеропортів в Україні почне працювати? Ну, як говорив про це пан Єрмак.
Ви знаєте, я думаю, жодних переговорів з ворогом не могло мати місце ні в ситуації з цим рейсом, ні в цілому в Україні. Український бізнес, та навіть і іноземний бізнес, який працює в Україні, вони повністю підтримують незалежність, цілісність нашої держави. І жодним чином, я впевнений, ніхто навіть не думав ні про жодні переговори. А навіть якби такі переговори десь колись мали місце, то вони би точно не мали результату. Тому що ми знаємо прекрасно, що таке переговори з ворогом. Вони закінчуються завжди його агресивними діями. Це вже було неодноразово за всі роки війни, поки триває війна. Тому цей рейс гарантував його безпеку, в першу чергу, дійсно, українські повітряні сили, протиповітряна оборона і всі органи влади авіаційної.
Так.
На час воєнного стану повітряним простором керує спеціальний підрозділ, військовий, по суті, підрозділ аеронавігаційний. В цьому процесі задіяна Державна авіаційна служба як центральний орган виконавчої влади, яка контролює дозволи на переміщення авіаційної техніки небом України і проліт її через територію України. Ну і, звісно, я повторюся ще раз, безпекові органи, які відповідають за те, що цей політ мав можливість бути.
Кирило, я тут тільки додам про підступність ворога. Одесити дуже добре пам'ятають, що не можна довіряти Російській Федерації, тому що коли виникла домовленість про зерновий коридор, наступного ж дня в Одеський порт полетіли російські ракети з влучаннями і з катастрофічними наслідками для нашого міста, всього півдня і, власне, держави нашої також. І ще одне до вас питання. На вашу думку, чи є обнадійливі дані щодо того, що невдовзі рівень охоплення ППО у певному місті, не будемо говорити в якому, стане достатнім для відкриття там аеропорту? Знову ж таки, посилаючись на ті слова, які сказав пан Єрмак.
Ви знаєте, будь-яка кількість ППО, яка би не з'явилася в Україні, а ми маємо надію, що західні партнери все-таки не перестануть нас підтримувати, і весь цивілізований світ буде разом боротися з Україною проти цієї нечисті. Навіть якщо у нас з'явиться достатня кількість ППО, яка би дозволила нам будь-які атаки відбивати і, по суті, повернутися до звичайного життя, то уявіть собі на секунду, яка величезна сума витрат необхідна на утримання цього військового майна. Це люди, це снаряди, це засоби електронної боротьби, це радіолокація, це величезні витрати і, відповідно, задача України як держави, окрім того, що перемогти в цій війні, звісно, добитися найголовнішої мети, щоб наш цей ворог не мав можливості застосовувати цю зброю проти України, та й, в принципі, проти будь-якої країни. Тобто Росія як держава з їхнім великим ВПК насправді має перестати існувати як суб'єкт. Ну, принаймні в тій формі, в якій вона сьогодні існує. Має бути заборонено використання нею будь-яких видів подібного озброєння, щоб ми просто навіть банально не витрачали кошти на захист від такої страшної зброї, щоб ми повернулися до звичайного мирного життя і утримання армії не коштувало нам 20% ВВП, як нема ніде в світі, а повернулися, наприклад, до довоєнних показників. Звісно, так би ми хотіли, але до цього треба дуже сильно прямувати.
Так, дякую вам за коментар. Кирил Новіков, авіаексперт, учасник Львівського оборонного кластера, був на зв'язку з Live Studio. Говорили про політ Боїнгу з Борисполя до однієї з європейських держав. Сталося це сьогодні зранку. В аеропорту Бориспіль відзвітували, що все пройшло вдало з дотриманням вимог безпеки. Цей політ був технічним перегоном. Авіакомпанія українська вивела судно з території Київської області до однієї з європейських держав, імовірно, з якою співпрацює. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся 7 каналом.